Отже, вітаємо вас. Черговий брифінг-коментар у Львівському прес-клубі на тему, які українські книги для бібліотек закуповує влада Львівщини за бюджетні кошти. До участі у цьому брифінгу коментарі ми запросили Іван Сварник, директор Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки, Дмитро Посипанко, начальник аналітично-інформаційного управління Головного управління з питань внутрішньої політики, преси та інформації Львівської обласної державної адміністрації, Ярослав Гарасим, доктор філологічних наук, декан філологічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Історія питання – це історія книг і історія коштів. Отже, за тим, що вдалося з'ясувати Львівському прес-клубу після поданих інформаційних запитів до Львівської обласної ради, до Львівської обласної державної адміністрації, у нас є три суми: 300 тисяч гривень, 360 тисяч гривень і 840 тисяч гривень. 300 тисяч гривень – це Львівська обласна рада уклала перелік книг за програмою підтримкою українського книговидання. І ці книги вже відомі, цей перелік вже укладено. І про це розкажуть наші експерти, як це відбувалося, в який спосіб і яка подальша доля цих книг. А що стосується 360 тисяч гривень і 840 тисяч гривень, то це кошти, які призначені для закупівлі книг для шкільних та сільських бібліотек. Про це також докладніше розкажуть наші експерти. І ми з'ясуємо, чи оці наступні кошти вже мають свого адресата, чи вже відомі переліки книг, на які мають бути вони витрачені. Я попрошу пана Дмитра Посипанка, начальника аналітично-інформаційного управління Головного управління з питань внутрішньої політики, преси та інформації Львівської обласної державної адміністрації, дати характеристику цих коштів і способу їх використання. Прошу.
Дякую. Отже, так як ви сказали, станом на сьогодні у Львівській області діють дві обласні програми, які скеровані на поповнення бібліотечних фондів Львівщини. Перша програма – це є згадана вами програма поповнення, вона так і називається «Поповнення бібліотечних фондів». Передбачене фінансування цієї програми – це є 1 200 000 гривень. З них 360 тисяч гривень повинні бути скеровані на поповнення бібліотечних фондів шкільних бібліотек області, і 840 тисяч гривень – це є поповнення бібліотечних фондів сільських, чи, простіше сказати, публічних бібліотек Львівщини. Головними розпорядниками цих коштів у Львівській обласній державній адміністрації є Головне управління освіти і науки в частині поповнення бібліотечних фондів шкільних бібліотек і управління культури в частині поповнення бібліотечних фондів сільських бібліотек.
Друга програма – це є регіональна програма розвитку інформаційного простору, в рамках якої є передбачений такий захід, як підтримка вітчизняного книговидання. В рамках цієї програми на 2012 рік передбачено було самою програмою 900 тисяч гривень. Але зважаючи на фінансову кризу, зважаючи на, не знаю, різні інші якісь суб'єктивні і об'єктивні причини, програма профінансована лише на третину, тобто на підтримку вітчизняного книговидання передбачено в цьому році всього 300 тисяч гривень. Станом на сьогодні ці 300 тисяч гривень ще не використані, але при Головному управлінні з питань внутрішньої політики, преси та інформації, який є головним розпорядником коштів цієї програми, створена громадська експертна рада, до складу якої входять 19 членів цієї ради. Громадська експертна рада визначила шляхом рейтингового голосування 30 видань, які в цьому році отримають державну підтримку чи підтримку за рахунок коштів обласного бюджету. Перелік цих книжок вже є визначений, затверджений, він є опублікований на офіційному веб-сайті обласної державної адміністрації в підрозділі Головного управління з питань внутрішньої політики, преси та інформації. Ви можете всі з ним ознайомитися, але я так бачу, вам всім роздана інформація щодо тих книг, які отримують підтримку. Отже, фактично, перелік книг, які отримують підтримку з обласного бюджету, визначають представники громадськості, оскільки до складу громадської експертної ради входять 4 представники обласної ради, 4 представники обласної державної адміністрації і 11 членів чи представників громадськості. Голосування відбувається відкрито, голосування відбувається доступно протягом там 2-3 днів, і потім підсумок вже робиться за список, остаточний список складається з тих видань, які отримали найбільшу кількість балів. Отже, загалом цього року буде закуплено близько 5 тисяч примірників. Ми прекрасно розуміємо, що це зовсім невелика кількість, але знову ж таки мусимо усвідомлювати, що програма недофінансована. Сподіваємося, що в наступному році, так як обіцяє голова профільної комісії Львівської обласної ради Орест Вікторович Шейка, ця програма буде дофінансована тих 600 тисяч, які недофінансовані в цьому році, і профінансована повністю 900 тисяч, які передбачені на наступний рік. Отже, в майбутньому сподіваємося, що в 2013 році ми все-таки отримаємо не лише 900 тисяч, а ще й плюс тих 600 тисяч, які недофінансовані цього року. Дякую.
Дякую вам за інформацію. Пан Іван Сварник є членом цієї експертної ради, тобто входить в число 11 представників громадської організацій, громади, творчих спілок і т.д. і т.п. Пане Сварник, прошу розповісти про те, як відбирали цих 30 книг. Пан Посипанко сказав про те, що методом шляхом рейтингового голосування. А хто ж пропонував книгу для того, щоб її голосувати?
Ну, переліки книг, тобто самі книги з переліками, з їх характеристиками технічними, фінансовими, давали видавництва. Це видавництва міста Львова. У Львові досить потужна мережа, потужна видавнича база, достатня кількість видавництв, які друкують і наукову, і педагогічну, дитячу, популярну, путівникову, краєзнавчу, і всі види літератури, які лише можна уявити, друкують у Львові. І от ці видавництва складають переліки того, що в них є вже на виході, тобто книга абсолютно готова і навіть надрукована. Є ті книги, які є лише сигнальний примірник, тобто одна штука є. Однак це вже готові плівки готові, тобто книга може бути видана протягом найближчого часу.
Тобто вибирали 30 зі 300,
Скільки їх було? Їх було кількасот.
кількасот.
Це були переліки на багатьох сторінках. З одного видавництва могло бути 15 книжок, скажімо, з іншого 10. Те, що вони вважають,
Їх було, перепрошую, було понад 200 примірників.
понад 200 найменувань, так.
Понад 200 назв, понад 200 найменувань.
Найменувань, перепрошую, найменувань.
Так? Пане Сварник, як історик, вам сподобалися усі, як історику, усі ці 30 книг? Ви голосували за усі з них, чи можете...
Ні, тут я відразу бачу книгу, яку я відкидав і іншим не радив за неї голосувати. Це Біблія з ілюстраціями Гюстава Доре. Це видання, репринт, вірніше, передрук Біблії 19 століття. Як на мене, це надто дороге видання. І Гюстав Доре був не православним, не греко-католиком. І для мене ці ілюстрації є втіленням, я б сказав, католицької візії християнської релігії, так скажімо. Це книга великого формату, вона, як на мене, я взагалі не розумію призначення цієї книги, тому що Біблію видають і перевидають, маса текстів є Біблії, Біблія є в кожному домі практично.
Пане Сварник, Історичні книги, список, який тут поданий, вас задовольняє?
Ну, те, що я бачу, значною мірою це те, що я вибрав. Тобто з цих книг я бачу лише одну, проти якої я голосував, і інших намовляв не брати цю книгу. Однак люди віруючі і кажуть, що Біблія все одно потрібна, скільки б її не друкували, і треба її підтримувати. Однак тут я бачу і сучасну літературу, і еміграційну, і критику, і нашу спадщину класика, скажімо, Барка, Багряний, це є шкільна програма, по-перше, по-друге, це література, якої бракує у мережі бібліотек.
Останнє до вас запитання. Прошу сказати, які з цих книг ви би хотіли бачити у себе у Львівській обласній універсальній науковій бібліотеці?
Ну, я назвав книгу, якої я б не хотів бачити, бо в мене Біблії вистачає в бібліотеці.
Так, так.
Все те, що я тут бачу, практично мене задовольняє, і я за те, щоб ці книги потрапили до бібліотек і до міських, і до обласних, і до сільських.
Ще короткий коментар з приводу відбору цих книг. Вас усе так само влаштовує в тому, як відбувається відбір цих книг?
Ну, це є річ абсолютно зрозуміла, коли є багато людей, які з різних середовищ, одні письменники, інші видавці, інші науковці, ще інші мистецтвознавці, і кожен вибирає на свій смак, на свій розсуд.
Тобто,
Однак я, вибачте, я виступав тут в двох іпостасях, і як історик, і як науковець, і як директор бібліотеки, який знає потреби мережі.
на вашу думку, 19 осіб, оця експертна рада, це достатнє число компетентних фахівців для того, щоб вибрати?
Звичайно, це не є 3, не є 5, це є велика кількість.
Дякую. Пане Гарасим, прошу вас, як філолога, прокоментувати список, перелік оцих видань, які будуть закуплені, будуть, так, пане Посипанко, на цих 300 тисяч, тому що вони ще не закуплені, так, вони будуть закуплені.
Будуть, тендер триває.
Ваша експертна оцінка, прошу.
Дякую, пане Романе. Доброго дня, шановні колеги. Отже, мені випала, очевидно, нелегка роль, тому що маю виступати в ролі експерта експертів, тому що це результат роботи експертної комісії і той перелік, який вибраний і рекомендований до закупівлі, до фінансування. Ну, насамперед хочу сказати, що, як бачимо, що в принципі всі елементи демократичного відбору відбулися, є громадська рада, так, є рейтингове голосування, і за результатами цього рейтингового голосування ми маємо перед собою ті видання, які отримають підтримку і поповнять фонди бібліотек Львівщини.
Очевидно, що я би хотів сказати, що десь відлуння чи корені тої проблеми, про яку ми сьогодні говоримо, є ще у 2010 році, ну, можливо, ще й раніше, але коли пригадуємо такий випадок, коли за кошти державного бюджету голова Верховної Ради, тодішній спікер Литвин і міністр Кабінету міністрів Толстоухов виділили на видання книжок, які вони безпосередньо брали участь чи в підготовці, чи видавали, більшу кількість грошей, ніж на видання Кобзаря. Мені приємно, що тут у нас історія не повторюється. Просто загалом в державі ми бачимо, що такі можливі моменти, але тут є дотримана процедура. Якби я був експертом в цій громадській комісії, очевидно, мені так само би було дуже важко вибирати, якщо, скажімо, в списку з понад 200 найменувань були би твори Сверстюка і, скажімо, Івана Дзюби, який рекомендований до фінансування, дуже важко між такими постатями вибирати, оскільки фінансування не є настільки великим, яке би могло задовільнити, власне, усі ці потреби. Тому я хотів би звернути увагу на кілька таких моментів, можливо, щодо вдосконалення самого технічного чи процедурного моменту фінансування українського книговидання. Очевидно, що коли ми говоримо про книговидання, в цьому випадку про фінансування з місцевого бюджету, то мається на меті те, що і сформульовано бюрократичною мовою в державній програмі підтримки української книги, що воно мало би сприяти максимальному задоволенню, тут я цитую, культурно-освітніх потреб населення України у вітчизняній книжковій продукції, а також забезпечення незадоволеного читацького попиту шляхом поповнення фондів бібліотек України. Отже, культурно-освітні потреби і бібліотечні фонди. Як філологові мені, можливо, імпонує те, що тут дуже багато гуманітарної літератури гуманітарного профілю. Це і художня література, це і література на історичну тематику. Але мені здається, що цим таким переліком ми покриваємо культурні потреби. А якщо йдеться про освіту, як на мене, мала би бути тут присутня і технічна література українською мовою, література, яка скерована на вивчення таких предметів, які є предметами в сучасній школі, які варто ставити на сучасний рівень викладання. Йдеться про програмування, про комп'ютерну техніку, йдеться про технічні, хімічні дисципліни, фізичні. Ну, на жаль, я тут не побачив технічної, можливо, її не було в тому переліку, я не знаю повного переліку. Далі, щодо окремих таких зауважень, ну важко сказати, що можна якусь книжку вилучити, доповнити, звичайно, можна багатьма книгами, але це орієнтація, очевидно, йде тільки на львівське видавництво, тому що якщо б можна взяти ширше, то тоді можна рекомендувати, що включити. Як на мене, взагалі для української бібліотеки і шкільні в тому числі потребували б в першу чергу літератури такого макроенциклопедичного характеру. Скажімо, вийшов в цей час, вийшла енциклопедія «Українська мова».
Її можна для шкіл, я думаю, це необхідно, школи мають мати цю енциклопедію. Вийшов перший том словника української мови, нового тлумачного словника. Ми перебуваємо зараз за півтора року до відзначення 200-літнього Шевченкового ювілею. Це не так вже й багато залишилося нам часу до цього відзначення. На жаль, жодної шевченкознавчої книжки немає у переліку. Можливо, її не було і в розгорнутому, але немає тут. Ще такий момент, на якому я би хотів заакцентувати, це те, от різна, ми говоримо про цінність і ціннісність. Так? Отже, ціннісність – це якість того списку, але є ще й той прагматичний момент, бо є такі книжки, які коштують, наприклад, 162 гривні чи більше за примірник, натомість можна би було закупити необхідних книжок, які не є такими коштовними вже в самому виданні. Тому я думаю, що таку процедуру варто чи обговорити на слуханнях в обласній раді чи в Львівській обласній раді, скликати ще спеціалістів і вирішити, яким чином, власне, вдосконалити сам процес відбору.
Пане Гарасим, а тут одразу запитання. Тобто, на вашу думку, на ваш погляд, на ваше переконання, варто було би враховувати і книги, видані не тільки львівськими, але й видавництвами інших міст України.
Ну, це моя думка, але розумієте, оскільки йдеться про бюджет місцевий, я не думаю, що це може бути доцільним. Львівщина, очевидно, мала би опікуватися, власне, видавництвом, яке є в Львові і Львівській області, тому що я переконаний, що в наступному році левова частка бюджету інших областей, тих 9 областей, які проголосили собі за новим законом різні, повиводили по нововведення, то всі кошти їхні будуть, очевидно, кинуті на реалізацію і на підтримку вимираючої регіональної російської мови.
Пане Гарасим, тоді, може, програму варто переназвати, назвати «Підтримка львівських видавництв». І це буде і зрозуміліше, і чесніше, і більш інформаційніше.
Ну, не думаю, що це би була краща зміна, підтримка львівських видавництв, бо закладена українська книга, а львівські видавництва вони можуть друкувати і не українську книгу.
І не українською. Давайте запитаємо пана Сварника. Отже, це мають бути тільки книги львівських видавництв чи ні? Українська книга львівських видавництв не зазначена в назві цієї програми. Ваш погляд.
Це є програма підтримки місцевого книговиробника, місцевого, тобто львівського переважно.
Ну, називається вона інакше.
Однак я хотів би сказати інакше, що в нас є програма «Українська книга», яку реалізовує Міністерство культури. І за цією програмою ми отримуємо книги, в тому числі і львівські, і харківські, і донецькі, і одеські, всі універсальні обласні бібліотеки України. І серед тих книг я хотів би відповісти, є, наприклад, перший у переліку є Діденко, «Клінічна психологія», словник-довідник. Є Павленко, «Сольфеджіо на основі українських пісень», «Гітара», другий клас.
Мовна свідомість, структура, типологія виховання, англо-український словник з математики та кібернетики, німецько-український, українсько-англійський, італо-лярус і так далі, і так далі. Тобто підручникову, довідкову, навчальну літературу ми значною мірою черпаємо з видання всеукраїнського.
Останнє запитання нашого брифінгу. Ну, незрозуміло залишається назва програми, тому що це є підтримка вітчизняного книговидання, але в рамках програми регіональної розвитку інформаційного простору Львівської області. Знак запитання. І друге. Оцих 360 тисяч і 840 тисяч, оцей 1 200 000 на кошти, які складає перелік видань Головне управління з питань внутрішньої політики, преси та інформації обласної державної адміністрації. І цей перелік літератури та розподіл коштів вони подали на погодження постійній комісії з питань освіти і науки Львівської обласної ради. Про це вони нам пишуть у відповіді на інформаційний запит Львівського прес-клубу. Оці книги, це теж будуть книги львівських видавництв? Чи це будуть, ну, скажімо так, загальноукраїнські видавництва, пане Письма?
Пане Романе, ви сплутали дві програми, оскільки в 1 200 000 ми не є розпорядником цих
Є різні програми.
Ні, я знаю, але на ці кошти...
коштів. І не укладаємо перелік цих. За перелік цих книг відповідає Головне управління освіти і науки в частині поповнення бібліотечних фондів шкільних бібліотек. В частині поповнення бібліотечних фондів сільських бібліотек відповідає управління культури. Ми маємо програму підтримки вітчизняного книговидання.
Ні, я не сплутав. Я хочу ще раз сказати, дякую за те, що ви уточнили. Тобто два інші управління мають одне 360 тисяч, друге 840.
Так.
Я хочу поставити запитання, чи знає хтось з наших експертів, вони будуть купувати книги на ці кошти тільки ті, що видають львівські видавництва, чи й ті книги, про які, наприклад, згадує пан Сварник, які видані в інших видавництвах?
Ви, як громадськість, маєте повне право проконтролювати той перелік книг, який вони укладуть, і шляхом подання запитів на інформацію ви спокійно можете це все тримати під своїм контролем.
Дякую, і ми це зробимо. Наступні наші запити будуть до Головного управління культури і до Головного управління з питань внутрішньої політики, перепрошую, Головного управління освіти і науки облдержадміністрації з приводу того, які книги будуть закуповувати на 360 і на 840 тисяч гривень. Буцімто цей перелік вже переданий до Львівської обласної ради, і ми будемо з'ясовувати, який він є насправді, і знову кликати експертів його коментувати. Дякую. На цьому ми закінчуємо трансляцію брифінгу коментаря на тему, які українські книги для бібліотек закуповує влада Львівщини за бюджетні кошти. Книги львівських видавництв. На все добре. Колеги, прошу ставити запитання.